Вчора ввечері прилетіла дуже довгоочікувана, для мене особисто новина про підписання торгівельної угоди між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. Кілька разів Трамп її відтерміновував, має на увазі введення мит. Переговори тривали давно, непрості, і я скажу так, що переговори тривали не кілька місяців, а кілька років, тому що відповідні мита Трамп вводив проти Європейського Союзу ще за часи своєї першої каденції. Особливо потерпали німці від цього. Мова йде про мита на німецькі автомобілі, але не лише про мита. От, пане Іване, я хотів би спочатку почути ваше враження від того, що заявив Трамп і що це за угода, простими словами для глядачів. Прошу вас.
Ну, дійсно, тема угоди між США та ЄС, вона існує давно. І оцей термін «трансатлантична зона вільної торгівлі», про який дуже багато говорили і за всіх попередніх президентів, тобто і за не лише Трампа першої каденції, а й за Байдена, а перед цим Обами. Тобто, дійсно, це велике досягнення, тому що ми розуміємо, що у світі торгівлі, в глобальної торгівлі є три потужні гравці. Це, власне, Китай, США та Європейський Союз. І ось угода між Європейським Союзом та США, тобто двома з трьох провідних гравців, це дуже важливе досягнення, тому що все ж таки вона встановить певні правила. Я розумію, що, можливо, її не можемо називати зоною вільної торгівлі, тому що тут мита присутні, ба більше вони встановлені на рівні 15% згідно цієї умови угоди. Це не зовсім умови вільної торгівлі, тим не менше, хоча б ми маємо ці правила, і зараз подивимось, як це все буде розвиватись, тобто певна основа закладена. Далі будемо дивитись, як це повпливатиме на багато країн в світі, тому що ми розуміємо, що коли дві великі торгівельні структури, такі як США та ЄС, укладають угоду, це може вплинути на всіх інших конкурентів. Подивимось, як воно буде, скажімо так, в тому числі в контексті україно-американської торгівлі. Чому? Тому що все ж таки, якщо на ринку ЄС ми не так конкуруємо США, то на ринку США все ж таки з ЄС у нас більша конкуренція. Отже, подивимось, що буде відбуватись в цій сфері, тому що все ж таки ми бачимо, що США починає перегляд світових правил торгівлі. Як на мене, вони хочуть створити так званий позасотівський світоустрій, тобто світоустрій без Світової організації торгівлі або з зменшенням впливу Світової організації торгівлі. І це вагомий крок в цьому напрямку взагалі, коли ще писав кандидатську дисертацію по Світовій організації торгівлі, то ловив себе на думці, що ці торгівельні угоди між країнами, вони розмивають Світову організацію торгівлі, тому що ідеологія СОТ, що у всіх повинні бути однакові правила.
А укладання угод між країнами значить, що у цих країн будуть інші відмінні правила торгівлі щодо держав, які не є учасниками цих угод. Відповідно, розмивається Світова організація торгівлі, і США, власне, це хоче зробити, щоб СОТ вже не відігравав тієї ролі, яку грав раніше, або щоб СОТ модернізувався і відповідав, як це було на початку історії цієї структури, верніше навіть попередника СОТ, тобто Генеральної угоди з тарифів та торгівлі, яка існувала до 1994 року, щоб це було, він грав в інтересах США та європейських країн. Ось подивимося, що буде далі, але найголовніше, що ця угода досягнута. Подивимось, чи є якісь підводні камені, про які ми не знаємо. А в мене одразу скажу, що є велике відчуття того, що така непублічна складова цієї угоди, вона має місце, і вона безпосередньо пов'язана з тими 50 днями, які Трамп, як у нас в українському медіапросторі говорять, дав Росії, але, як на мене, це був термін для Китаю, Індії та ЄС. Отже, власне, з ЄС угода укладена, подивимось, чи там буде реалізовано те, про що я думав, коли чув про ці 50 днів від Трампа.
Пане Іване, я хотів би трішки детальніше зараз зупинитися ще на одному моменті. Саме на положеннях цієї торгівельної угоди. Я сьогодні в ранішньому відео про це там говорив, але тут для глядачів, можливо, хто не бачив на моє вранішнє відео, хочу поточнити, що Трамп сказав. І сказав дуже дозовано. Тут ви правильно підмітили, тому що окремі цифри ним були не оголошені, хоча, певно, вони на папері прописані. Мова йде про те, що базове мито між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом буде на рівні 15%, що загалом, в принципі, ну, плюс-мінус, я вважаю, прийнятною історією. Друге, Європейський Союз погодиться відкрити ринки країн для торгівлі із США без мит. Коли це буде, як це буде, не зрозуміло, але і одні, і інші говорили про безмитну торгівлю. Тобто в перспективі вона може бути, тобто угода не остаточна, її не варто фіксувати як кінцеву домовленість. Є ще інші дуже позитивні моменти. Європейський Союз погодиться закупити американську енергію, це, я так розумію, скраплений газ, нафта, можливо, ще щось, можливо, вугілля навіть, на суму 750 мільярдів доларів. Це немало. Це, до речі, дуже багато. Ну, враховуючи те, що у Росії свого часу Європейський Союз купував енергоресурсів щодня приблизно на суму близько 1 мільярда. Ну, тобто, рахуйте, десь на півроку вони можуть себе забезпечити, навіть більше, місяців на 8, на 9. І Європейський Союз закупить американську військову техніку на сотні мільярдів доларів, Трамп не уточнює. І окрім того, Європейський Союз інвестує у американську економіку близько 600 мільярдів доларів. Тобто інвестиції перевалять, ну, якщо брати все, ну, за трильйон, можливо, навіть не один.
Я чому акцентую саме на цих цифрах? Тому що в мене складається все-таки враження, що ви скажете зараз свою думку, що <clears throat> Трамп взяв серйозну паузу у економічній співпраці із Путіним, натомість віддав пріоритет Європейському Союзу.
Безумовно, так, і ба більше, знаєте, перше, про кого я подумав, коли прочитав про ці закупівлі енергоресурсів у США, це Словаччина, Угорщина та інші країни ЄС, які купують у Росії традиційні ресурси. Тобто, фактично зараз їх ставлять перед вибором. Або ви купуєте у Росії, або ви купуєте у США, тобто або Путін, або Трамп. І якщо ви вибираєте купівлю Росії, тобто Путіна, ви не можете називати себе політичним другом США, тобто Трампа. Що любив постійно робити Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, коли він підкреслював гарні стосунки з Трампом, але при цьому хотів купувати енергоресурси саме у Путіна. І ось зараз ця угода – це черговий натяк на те, що вже не можна, скажімо так, купувати і там, і там. Ну, звісно, ви можете це робити, але ви повинні і купувати в США також, навіщо вам це потрібно. І тут вже треба буде задуматися цим країнам, які все ще купують у Росії енергоресурси, що все ж таки час визначатись вони з США або з Росією в цьому контексті. І тут, знову ж таки, це може бути вагоме підґрунтя для витіснення Росії з енергетичного ринку США, верніше, з енергетичного ринку ЄС з Сполученими Штатами Америки, де США спробують, використовуючи в тому числі політичні важелі, зробити цей крок, тобто сказати, що Росія – це ворожа країна, давайте ви заміщуєте їх енергоресурси нашими. Тобто ми вам не кажемо відмовляйтесь від російських енергоресурсів і не даємо альтернативи. Ми вам її даємо. Ми кажемо, що ми вам будемо давати ці енергоресурси, але ви вже давайте мінімізуйте контакти з Росією. Ще, до речі, важлива складова цієї угоди – це закупівля озброєнь, про які казав Трамп, що ЄС буде закуповувати багато озброєння США. Ми розуміємо, що це складова оцього системи допомоги Україні, коли США кажуть, що так, ми нічого Україні не даємо більше, але ми продаємо ЄС, а ЄС хай передає Україні, тобто у нас будуть гроші, ЄС буде казати, що вони підтримують Україну, адже надають їй озброєння, а Україна, власне, буде це озброєння. Тобто і США, і ЄС, і Україна будуть задоволені від цієї співпраці. Тобто тут дуже важливий момент. А щодо цієї прихованої, скажімо так, складової цієї угоди, що я вбачав, це оці, повертаючись до 50 днів Трампа і заяви Трампа, що він може раніше зробити кроки, ніж відвів час, це те, що, як на мене, 50 днів давалося, от я сказав, Китаю і Індії, щоб знайти альтернативу Росії. Китай каже, що він це робити не буде. Індія устами міністра нафтової та газової промисловості сказала, що у нас 40 постачальників, не проблема, знайдемо. А для ЄС, як на мене, це був тиск орієнтовано на те, щоб Європейський Союз поруч з Сполученими Штатами Америки запровадив підвищення мита на продукцію тих держав, які купують у Росії енергоресурси. Скотт Бессент, міністр фінансів Росії, ну, Сполучених Штатів Америки, він ще не встиг придбати Росію поки що, а міністр фінансів США, він сказав, що так, або ви купуєте у Росії ресурси, і отримуєте мита з боку США і ЄС, як він очікує, або відмовляйтесь. І тут, як на мене, також є цей прихований тиск на ЄС, що давайте ви спільно з Сполученими Штатами Америки зробите ці кроки. Чому ЄС може бути проти? Принаймні ми не чуємо підтримки цієї ідеї. Тому що це буде підрив торгівельного світоустрою, тобто правил СОТ. Але що прагнуть США? Вони прагнуть підірвати торгівельний чинний світоустрій, тому що він явно вже грає не в інтересах США і не в інтересах Європи, він грає насамперед в інтересах глобального півдня, насамперед, знову ж таки, Китаю. І отут, як на мене, і буде оцей момент, якщо ЄС погодиться на те, що спільно з США вони запровадять мита щодо тих підвищені мита щодо країн, які купують у Росії енергоресурси, мається на увазі насамперед Китай, то можливо, і це і є мотивація Трампа казати, що може він раніше їх укласти, тому що про це буде досягнуто угоду з ЄС. США не будуть самі робити цей крок, а спільно з ЄС вони його зроблять. Ось цікаво, чи був цей момент оговорений під час зустрічі в Шотландії між Трампом та Урсулою фон дер Ляйн, але якщо був, то ми дійсно можемо ще в серпні отримати оці кроки США, які були обіцяні на 2 вересня поточного року.
Тобто ви допускаєте, що Трамп в такий спосіб, залучившись підтримкою Європейського Союзу, демонструючи те, що ЄС готовий купувати багато енергоресурсів у Сполучених Штатах Америки, може запровадити саме якісь там пекельні санкції, вторинні мита чи вторинні санкції, ну і зараз їх по-різному називають, всі ми розуміємо, про що мова йде, проти Індії, Бразилії та Китаю?
Якщо вони не диверсифікують джерела постачання, тобто тут дуже важливо, що Індія вже зробила заяву, не проблема. Єдине, що заява – це не дії. Якщо Індія відмовиться реально від російської нафти, у них не буде цих мит. Якщо вони не відмовляться, то, як на мене, в цьому і полягає тиск США на ЄС, що давайте, що це будуть спільні кроки. Тому що, знаєте, коли 2017 року PricewaterhouseCoopers, провідна світова, одна з провідних світових аудиторських компаній сказали, що якщо нічого не змінювати, то в 2050 році Китай економіка номер 1 в світі, Індія номер 2 в світі, США номер 3, щодо країн Європи, там Німеччина 9, Велика Британія 10, тобто все, в десятці більше нікого нема. Я вже тоді розумів, що взагалі-то європейським країнам і Європейському Союзу слід якось активніше рухатись в напрямку того, щоб змінити цю динаміку, включаючи, можливо, навіть руйнування чинної системи торгівлі, правил торгівлі, які уклали в Світовій організації торгівлі. І зараз Трамп, він практично говорить те саме, що давайте ми ці правила суттєво змінимо чи відмінимо, скоригуємо. І це буде цікаво і США, бо вони не хочуть втрачати лідерство і опускатись не те, що на друге, а навіть на третє місце. І європейським країнам також це не цікаво, що вони випадають з списку основних гравців світовій економіці. Тобто зараз цілком можливо на цьому підґрунті Трамп буде тиснути на ЄС, що все, ми уклали з вами угоду, ми з вами вже не є супротивники економічні, але давайте спільно діяти проти тих, хто хоче зруйнувати оцю силу Заходу, яка після Другої світової війни відіграє є домінантну роль в світі. Зараз це домінантна роль під питанням, і для її утвердження треба насамперед в економіці дати зрозуміти всім іншим, що якщо хтось буде грати проти Заходу, він ризикує економічними проблемами. Ось подивимось, знову ж таки, чи поки що це мої здогадки, які ґрунтуються на заявах Скотта Бессента, що вони хочуть, щоб з ЄС були спільні рухи в цьому напрямку підвищення мит на продукцію України, які купують у Росії енергоресурси, але чи щось буде дійсно, думаю, що наступні декілька тижнів, принаймні серпень місяць, точно нам дадуть відповідь на це питання.